Привіт, друзі! Весна наша впевнено наближається. Яскравіше світить сонечко, цвірінькають горобці і нявкають коти, а ми готуємо затишну квартирку для насіннячка. З осені заготовили лісову землю. Зрібаючи листя, збирали верхній шар ґрунту. Ця земля легка і пухка, тому що складається здебільшого з лісового перегною. Лісовий ґрунт має наступні властивості. Насамперед, економія коштів, головне не лінуватися. Легка структура у нього, волого та повітряпроникність, слабокисла реакція. Молоді рослини краще ростуть на бідних ґрунтах, утворюючи більше коренів у пошуках поживи. А занадто поживні ґрунти уповільнюють навіть появу сходів і сприяють захворюванню чорною ніжкою. Пісок або тирса послужать природніми розпушувачами. Треба підготувати і деревний попіл, він теж додається в розсадну землю. Приблизно один стакан на десять літрів ґрунту. Попіл має лужну реакцію і використовується для зниження кислотності ґрунту. З підростанням рослини потребують більше поживних речовин, і їх можна додати при пікіровці. Для знезараження ґрунту від патогенної мікрофлори використовую розчин фітоспорину, а від шкідників – актофіту. Розчинами цих засобів обробляється ґрунт перед посівом насіння і під час підростання рослин. Тепер нашим насінинкам можна спокійно переселятися із своїх пакетиків у нові оселі з усіма зручностями. Дякую всім за перегляд, чекаю нових підписників.